Всім привіт! Виїхали ми сьогодні на Горинь, неділя, погодка хороша, два дні перед цим був дощ. Ну а зараз таке більш прояснення, вітер три-чотири метра. Ну і спробуємо щось піймати сьогодні. Останні дві рибалки фактично результатів не було, була і спека, і дощ, і що хочеш, але рибка не клювала. Зараз ми рибачимо на наших знайомих місцях. Ну і подивимося. Надіюсь, щось впіймаємо. Вже середина серпня, тому щука повинна оживати.
Трьох метрів.
Нарешті перша покльовочка. Отам під корчиком. На перча, да?
На глибоко.
Охристий перчик. Міленька, але, але хоч щось. На ямці. Вхід в ямку біля чотирьох метрів десь. І за краєчок. Дай підсак, хоч сфоткаємося. Ух, ну це не зовсім вже така мікро, але ж ясно, що випустимо зараз. Так, ну що, все, от такий шнурок маленький. Взяла вона на такого перча на чотирьох метрах. Все, пливи. Давай, давай. Все, хай росте на осінь. І є друга покльовочка прямо з кущиків на скінера і теж охристого, да? Такого риженького.
Ну, не така крупна, но
Десь така сама, мабуть. Хоч подсак намочимо за останніх кучу рибалок. Ох.
борза. Так.
Прямо в подсак.
Чуть-чуть крупніше.
Так, ну, да, майже така сама, як і та, але знову ж радує, що не зовсім малюсінька. Взяла під кущиком і зараз я покажу. Тримай. На що вона взяла? Тоді покльовка була на риженького. І зараз. Ну, в общем, давайте я відчіплю. А, ні, вже відчепилась.
Винімери.
Ай, йолки. Літня щука борза. Не то, що осінь. Ну, в общем, бачите, на цього скінера вона взяла. І розмір така ж, як і той. Зараз фоткаю, відпустимо. Все, другий шнурок. Пофоткали. І давай. Давай вже щось крупніше зви. Вітерець у нас сьогодні десь східний, південно-східний. І такий прохолодний, свіженький. На другу половину дня обіцяють дощ, грозу, ну але вона може бути, може і не бути. Але поки що комфортно рибачити. От і я дочекався рибку. Ну щось така, здається, цікавіше. Чи то вже давно не ловив, забув. Ні, така ж. А ні, трошки, може більше. Бери подсак, бо за краюшок. Хе, все. І на цей перч, бачите, той, що перша покльовка була. Але взяла за самий краєчок, тому, тому і втекла. Ну нічого, покльовочки є. Піднялися ми трохи вгору по течії, протролили, мали три покльовочки. Зараз хочемо прокидати оцю зону біля кущиків, вниз по течії, сплаватися, ну і подивитися, як рибка буде в заброс ловитися. Тут прямо камиш підходить до, до глибини, тут десь у нас іде метра два, мабуть. Ловили тут і щучку ми. Побачимо, що зараз. Та ні, мала, є, є. Шнурок. Такий, як воблер. О. Я і не поняв, чи то покльовка була, чи ні. Ну, от такі в траві сидять. О. Все, малюсенько, хай кличе мамку, тільки ж де ті мамки?
Все. Копія рудри, до речі, вона на останніх рибалках <clears throat> почала щось ловити, бо довго лежала і не було покльовок.
Є.
<laughs> Є чергова.
Шнурок.
Такий, як отой твій перший.
Та ні, це щось таке.
Ну така, да. Цікавіше, але... Але ще ж не то, що нам треба. Буквально третій закид після тої. От, чергова покльовочка з трави. Ну це вже зовсім малюсінькі, на мегалона. От з цієї травички.
На паузу.
Кинув під саму травичку, під самі камишики і черговий щупачок. Це вже четвертий за цих, скільки там? двісті метрів. Мегат фок. Зараз ми його попробуємо. Чим менший щупак, тим сильніше заковтує ці воблери. Давайте я зараз його відчіплю, щоб не травмувати. Все, пливи. Дивлюся, в пузі вже щось в нього є. Вже когось вранці стоптав. О! Давай. Ну і та ж рудра знову. Впритик кинув до кущиків. Мілкий боїться вилазити. Да, щоб не зжерли. Тільки відпустив того заброс і такий самий. З того самого місця. Дивіться, такий як стая стоїть шнурків. Що це за мелоч така? Давайте щось цікавіше.
Так, візьму якісь плоскогубці.
Да. Нет.
О, все. Сам втік. Єсть, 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 єсть. Відчував, що зараз буде покльовка. І абсолютно такий самий. От. Все. Навіть самі відчіпляються. Так. Крупніше десь не хоче їсти. Зараз ми ще пройдемо трошки за поворот і будемо підніматись далі вверх. Тільки що вискочив щупачок такий же самий.
Ти не лякай мене.
Так я сам злякався. Бачите, стоїть де мальок, кидає воблер і видно мальок пригає, і там є покльовочки. Що? Получиться доловити його чи ні? Чи він вже злякався? Ну такий мілкий, він не пасе малого малька. А тут йому під носом рудра пливе.
Велика.
Велика, да, і він його не проти і схавати. Ну, де він? Вода така якась темна, але досить прозора. Тільки камеру виключив. Сьома щучка за, за цей час. Да. Але розмір самі бачите який. Це, мабуть, те саме, що тут ганяли.
Зато не радується, що ти є. Да?
Так, все. Акуратно, щоб її не травмувати. Все. Фух, да. Зараз спробую поміняю воблера.
На що?
На якогось. Чекай вже, давайте доловлю цю.
Лови. Є, може
Все, сплавилися ми цих метрів триста річки, і за цей час мали, здається, сім чи вісім покльовочок. Ну, щучка мілка, одненька така, влетіла грам сімсот, а все решта зовсім міленька. Зараз ми піднімаємося далі вверх по течії, там у нас ще будуть цікаві місця. Черговий у нас цікавий участок річки, <clears throat> там іде глибина три-три з половиною, і сюди виходить така мілина з лататтям. Ловили ми тут колись щучку і, думаю, і зараз впіймаємо. Бачите, все в таких ліліях і на дні. Щука любить такі штуки. Ну, як я і казав, щучка тут є. Десь зробили по п'ять забросів. І от така.
Давай пакет. На.
Давай, щоб не мазати лодку. Все, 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 не витягуй, хай лежить. Ну, така.
Можна.
Та ні, це ще.
А?
Ні.
Ні.
На ту ж саму рудру он з тих кустиків. Так, ну такий щупачок, не знаю, може і зараз заберемо його. Побачимо, бо прямо пробив око йому гачком. Прийшлось забрати того щупачка. Ну як, він то живий, але гачком пробив йому око. Але розмір такий вже брати можна. Ну, ми таких вже кілька відпустили, тому щось із собою взяти. Заходять хмарки, дивлюсь, такі дощові, може і буде дощик у нас. Але рибка потроху клює, тому, тому ловити можна.
Є?
Да, щупак, я тільки
На ходу.
вже виматував так по бирику. Ну,
<laughs> Самый крупний.
я вже так по-бистрому проматував, думав, що зачепився, він десь. Ну давай, відчіпляйся.
Це цьогоріч.
Та ні, не цього. Все, от. Монстри.
Ну що, міняєшся?
Да, зараз ми ще по одному, по два заброса і, і будемо їхати далі. Піднімаємося ми вверх по течії. Ну, тролінгом щось тихо, глухо, не було ще покльовок в нас. Е, хмарки десь зігнало вітром.
Перша година.
Да, в нас зараз перша година, тому ну, піднімаємося, там будемо прокидувати. Сонце, ставимо натуральні кольори, вода досить прозора. Ну, чекаємо. Ну, ми дійшли до нашої крайньої точки на сьогодні. Зараз пів другого, десь майже друга година дня. І будемо сплавлятися, прокидувати десь по цікавих місцях. Скільки піднімалися, жодної покльовки на тролінг не було. Ну і хмари розігнало всі, бачите, чисте небо. Був і дощик навіть вже, і, і вітер, і хмари. Зараз лишився тільки вітер. В общем, тільки що відстрелив я свою ту копію рудри, на яку ловив. Десь, не знаю, десь чи шнур був підкоцнутий. І тільки поставив знову ж таки копію орбіта кислотного. І от такий от шнурочок прямо під човном влетів. Бачите, скільки тролінгом проїхали, жодної покльовочки не було.
Ну.
Десь ще вона в кущах сидить.
Ну це ж маленька, що ти там?
Да, оця мілка сидить в кущах, а крупніше чи не хоче клювати зараз, чи щось ми не так робимо.
Глибину.
Щойно знову була покльовочка, але не засіклась. Ну, але ж знову такий шнурочок, той, що нам не підходить. Дивно, чого тролінгом не хоче. Частіше буває, коли тролінг працює, а заброс не працює. Ну, це сьогоднішній гігант, мабуть, найменша щучка, яка попадалася, ще ще й пузо їй проколов. Ну, я думаю, виживе.
А піндіс.
Де вона є? Щось скинулось?
Вон, да. Пусте.
Он, подивіться. Теж копія рудри, але така більш блискуча, полосатенька. Ну і от розмір от рибка. О, зараз її сфоткаю навіть. Єсть, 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 єсть.
Гігант
О, ну це трошки.
трави прям вот.
Да.
Ну це хоч на щучку якусь смахує. Ух ти.
О.
А чого ж немає крупнішої? Вон, бачите, які. Ну, стандарт горинський. А, ще й якийсь жук вкусив. А, стоп, сфоткаю. Так, все. Трави нагріб якоїсь. Ну от, отакі, бачите. З травички, ось з-під того берега. О, нарешті покльовочка тролінгом.
Здається.
Є чи ні?
Та щось дригало. Ні, мабуть, нема. Чи вже таке щось чудо. О, є, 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 щось таке йде дивне.
Є, ну. Що там в тебе?
Зараз побачу той. О-хо-хо.
Ну, сьогоднішній стандарт.
Так уже йшла. Дивись, захмарилась, може.
Да, бачите, хмарки зайшли і трохи риба ожила. Ну, але що ж це за розмір такий, бачите? Нам такий розмір не підходить.
Але радує, що молодняк.
Хай-хай вуть. Да, до речі, багато дуже мілкої щуки. Мають бути ще їхні якісь мамки, бабушки і все інше. Ну от.
І ці виростуть, хай будуть.
Ну що, завершуємо ми рибалку. Протролили останніх дві годинки, вертаючись назад, і жодної покльовки. Якщо до обіду був активний кльов, було зловлено біля двадцяти шнурків, то після обіду і ближче до вечора взагалі кльов, кльов затих. Ну, але рибка почала трошки їсти, е, маю на увазі щучку, тому десь, я думаю, вже починаються якісь осінні виходи щуки, вже вона стає активнішою, тому можна її вже ловити. Е, на сьогодні все. Вже ми доходимо до машини, але десь на тижні ми знову вийдемо кудись, тому підписуйтеся і чекайте нового відео.